Ми рухаємось далі зі своїм стендапом. Зустрічайте на цій сцені головний селюк України. Володар кірзових чобіт діда. Людина, від якої трошки до сих пір чути селом, в прямому розумінні слова. Володька! Під ваші оплески!
Давайте, давайте, ще чуть-чуть! Товариство, зараз таке дуже прогресивне суспільство, а поаплодуйте люди, з ким батьки говорили про секс. О, як багато. Дивіться, я хоч і виріс в селі, але моя мама зі мною розмову про секс мала в 8 років, коли мені було 8 років. Але вона вирішила не говорити. Вона вирішила показати. Да, якогось вечора вона до мене прийшла і каже, чуєш, твій батько п'яний, тому корову до бика зі мною ведеш сьогодні ти. І мені було, 8 років. Я мало що пам'ятаю. Пам'ятаю, підійшов потім власник бика до мами і каже, нормально засадив. З вас 100 гривень. Отака, знаєте, сільська освіта сексуальна. Але ти ростеш в селі, і той секс тебе оточує там всюди. Тут півень чпокає курку. Тут кіт кішку. Тут собака спочатку вчепився до півня, потім до кішки, потім до коня. Таке враження, що собака хотів зібрати бременських музикантів докупи. Знаєте? Але ти ростеш, і ти хочеш знати трошки більше, і ти починаєш питати. Я запитав мами, що таке секс, і мама мені каже фразу: головне, май голову на плечах. Ідеальна порада хлопцю, якого збуджує навіть сливка. Ну, там в сливці є такі заокругли. А, то щось моє особисте, да? Я підійшов до батька, кажу до батька, що таке секс? Батько каже до мене, пішли. Ми заходимо в спальню, він витягує з-під подушки журнал. Я дивлюся, то журнал «Сад-город». І він такий, ти що, не знаєш, що таке секс? Тобі 16 років. Я кажу, тат, 11. І він, будеш мати 16, прийдеш до мене, ти розкажу. І в нас, я не знаю, можливо, у вас було по-іншому, але в нас було ціле покоління, коли по телевізору показували сцени в ліжку, нам батьки закривали очі. Було що в когось таке, поаплодуйте, якщо. Коротше, ми в 9 класі з однокласницею пішли вечором за школу, все діло йде до того, я думаю, пора. Я сів і закрив очі.
І я сиджу, чекаю, і нічого не відбувається. Я відкриваю очі, дивлюся, вона теж сидить з закритими очима. Я, щоб ви розуміли, навіть питав свою бабцю, що таке секс. А вона каже до мене: ти пам'ятаєш, ти в 3 роки розказував віршик про Святого Миколая? Я кажу, і там було щось про секс? Вона каже, ні. Я кажу, та звідки я можу пам'ятати, то було давно. Вона каже, в мене таке саме діло. І ви знаєте, ну, хоча в селі воно так трошки по-іншому виховувалося, але в нас були такі самі принципи, як і зараз. Зараз основний принцип – не травмуй дитину. Мої батьки виховували мене так само, але то означало, що коли мене батько б'є, він не має мені нічого зламати. От зараз я знаю, є багато людей такі, ой, домашнє насилля. Я зараз зроблю експеримент. Поаплодуйте люди, кого батьки в дитинстві трошки били. Ай-яй-яй! Ай-яй! Ну, були такі методи виховання. Блін, я зробив в Фейсбуці опитування, чим вас били батьки. Там така палітра. Шланг від пральної машини, тріпачка, тапок, ремінь. І це основне. Ой, вас били всім, я так розумію. Але, судячи по вас, ви трошки відбивалися. Ну, в мене якийсь чоловік пише, мене батьки били тим, що було найчастіше під рукою, тобто рукою. І, щоб ви розуміли, зараз ти на дитину трошки підвищив голос, все. Дитина до психолога, ти до психіатра. Навіть якщо при тому був присутній кіт, кіт теж має пропити таблетки. Але тільки після відвідин психіатра. А зараз, от я дивлюся на вас, зараз питаєш людей, ну, так і було. До речі, столик психіатрів сидить. Ні, дивіться, зараз воно по-іншому, а зараз питаєш моє покоління. Поаплодуйте ті, кого били батьки. І ці люди такі, ха-ха-ха, ха-ха-ха. І ти питаєш їх, за що? І вони такі, було за що. В мене один знайомий, я йому розказав цю історію, він розказує, каже, я прийшов до батька на роботу, там стільки речашків, я раз, два, три, на кнопочку, батько мене по руках, по руках. Я кажу, а де батько працював? Він каже, на ТЕЦ. Тому, товариство, в кожний час діти виховуються по-своєму, але пам'ятайте, що найкраще виховання – то є особистий приклад. Дякую вам, ви чудесна публіка, в мене на сьогодні все.